Люблю літо і село. В селі літом дуже добре. Он чуєте, як мелодійно мукають телята на фермі. І то нічого, що вони мукають цілодобово. І навіть якщо закрити вікна й двері, все одно те мелодійне му чути. А ще люблю чмакотиння в чунях після поливання. Так гарно воно чмакає там, коли наллєш води у чуню. Люблю диньки і кавунчики, особливо як зміксуєш диньку з кавунчиком, а потім добавиш помідорчика, огірочка, грушки, сливки і потім на прив'язі цілий день. Бо на відстані двадцять-тридцять метрів від туалета не можеш відійти. Хоча, звичайно, на екстрений случай є кукуруза. Люблю, коли сонце гарно заходить. Люблю свіже пофарбовану лавочку біля двору. Люблю ввечері сходити до сусідів, посидіти, поговорити, дізнатися сільські новини. А ще люблю чисте небо, без літаків, без бомб і без війни.